Ви можете помітити в моїй руці вино. І вино сьогодні особливе, так само, як і сьогоднішня сезонна дегустація, оскільки її вже не було дуже давно. Хочеться підсумувати і весь рік, і поділитися різними досвідами, різними речима і різними рекомендаціями. А повертаючись до вина і до нового антуражу, в якому я знаходжуся, це мій черговий переїзд <laughs> за останній недовгий час. І сьогодні в мене в руках одеське вино. Це вино сортів Савіньйон. Купила його спеціально для цього відео. Чому? Тому що сьогодні я <laughs> знімаю це відео в Одесі. І це перше відео, яке я знімаю в Одесі. Можливо, ви ще побачите інші відео, які я знімала ще будучи у Львові. Але тепер я тут живу. Це перший досвід для мене, насправді, жити біля моря. І я от прямо зараз на нього дивлюсь, і це, дуже емоційно, <laughs> я б сказала, для мене. Наливайте собі щось смачненьке, чай, кава, можливо, ви також захочете вина сьогодні зі мною випити. Тому вмощуйтеся зручніше і давайте говорити. Насправді, я не люблю солодких вин, а це напівсолодке, тому я не очікувала від нього чогось вау. І воно солодке, але одночасно з тим терпке. І я не знаю, як це поєдналося, але, в принципі, мені це навіть подобається. Загалом, якщо ви чуєте легкий тремор в моєму голосі, тоді ви не помилилися. <laughs> Я справді трохи схвильована зараз, тому що я давно не знімала відео, я давно не знімала відео про мене такого плану. І, можливо, це, власне, пов'язано з тим, що в моєму житті сталося дуже багато змін, і я також змінилася. Власне, про зміни я би хотіла почати говорити. З мого досвіду, коли в житті стаються переломні моменти, не так на твою зміну твоєї особистості впливають ці переломні моменти, як те, як ти до них ставишся, як ти їх проживаєш, чи ти дозволяєш собі їх прожити, чи ти дозволяєш собі їх відчути, проаналізувати, заспокоїтися. Коли стається щось таке стресове, емоційне, нагальне, в тебе акумулюються твої сили, твій ресурс всі в твоєму маленькому тілі. Ти так чи інакше можеш все. Ти можеш звернути будь-які гори, ти можеш будь-куди піти, ти можеш, в принципі, все. І потім, коли в тебе плюс-мінус все в житті налагоджується, коли ти вже створюєш собі якусь нову рутину, ти повертаєшся до себе, до своїх думок, до своїх звичних способів існування. Тобто ти можеш цей виклик вирішити і рухатись далі по житті так, якби нічого не сталося. А можеш собі проаналізувати, ти можеш зрозуміти, що сталося, ти можеш дозволити Цим змінам повпливати на себе, на тебе і, відповідно, пристосуватися до цих змін. Зробити так, щоб ці зміни не пройшли дарма. Приклад зміни мови. Комусь зміна мови пішла досить легко. Я знаю людей, які мені сказали, ну так, мені було легко перейти. І це переважно кажуть люди, які, наприклад, попри своє російськомовне оточення в сім'ї чи там в дворі, де вони бавилися з іншими дітьми, в школі в них уроки велися українською мовою. Або попри більшість оточення в університеті російськомовне, були все ж якісь студенти, не знаю, одногрупники, вчителі, які спілкувалися українською мовою. Відповідно, так чи інакше, та мова не сприймається як переломом себе, своєї особистості, адже вона була десь поруч, десь біля тебе в твоєму оточенні. Деколи потрібно прям себе пересилювати. І для деяких людей перейти з російської на українську – це дуже великий виклик, це постійна боротьба з собою. І я захоплююсь людьми, які переходять, тому що насправді це важко. І потрібно постійно свої перші рефлекси відключати. Тобто перший рефлекс – подумати цією мовою, перший рефлекс – відповісти цією мовою, перший рефлекс, коли щось стається, кричати, плакати чи що-небудь саме російською мовою. І ти маєш весь час відключати свої перші рефлекси. Я завжди з великим захопленням спілкуюся з людьми, які перейшли. Хвилинка філософських роздумів від мене закінчилася, і зараз я би хотіла трошки поділитися своїм переїздом, чому я переїхала в Одесу. Поштовхом для того, щоб переїхати саме зараз, стали особисті причини, моє приватне життя. Але так чи інакше, я завжди Одесу розглядала як таке місто цікаве для мене. Цікаве з точки зору культури. Тут дуже багато культури, дуже різноманітної культури, дуже багато прикладів того, як культура може поєднуватися, що мене, в принципі, дуже цікавить. І мені хочеться тут віднайтися, власне, в цьому середовищі. Я не освоїлася тут достатньо добре, щоб вже прям вливатися в цю культурну тусовку в Одесі, але в мене є вже, я знаю, деякі знайомі, які тут живуть, в мене є знайомі знайомих, з якими мене тут сконтактують. Так чи інакше, я знаю, що я тут не пропаду, я знаю, що мені тут сподобається в подальшому. Просто головне знайти свою нішу і знайти своє середовище. Якщо йдеться про те, чому мені тут важко, по-перше, на жаль, в Одесі, особливо в цих старих частинах міста, я в одній з таких живу, тут дуже багато Розвалених будинків. Дивіться, я хотіла знайти правильні слова, якісь легші описи для цього, але тут прям вони розвалюються. Тут дуже багато таких руїн. І це так прикро, так шкода. Я знаю в Одесі ініціативи, які, наприклад, займаються реставрацією. Я точно на одну підписана в Інстаграмі, яка займається реставрацією старовинних дверей в Одесі. Я бачу, є відреставровані гарні будинки в центрі і поза центром, такі, власне, старі. Є будинки, які, може, не відреставровані, але за ними доглядаються. Але дуже багато того, що кидається в очі, що розвалюється, і це насправді прикро. Що мені дуже тут подобається, це те, що тут постійно щось відбувається. Тут постійні якісь івенти. Я на вихідних маю просто довжелезний список того, куди можна піти і що можна робити. І я вибираю собі буквально кілька з них і туди ходжу, тому що просто я не можу розірватися. Дуже багато всього про українського, дуже багато про військового, тобто збори, якісь івенти, де збираються гроші, якісь благодійні ярмарки, якісь кінопокази, якісь музичні вечори. І це навіть просто от ти йдеш по вулиці, бачиш якийсь бар, і там якийсь музичний вечір. Ти просто бачиш, як там хтось сидить і грає, хтось співає. Живеш в постійному контексті війни, в постійному контексті важливості допомагати військовим. Тут кожної неділі відбуваються мітинги за звільнення наших полонених. Зайшла я в якусь дуже сумну нотку, але ми повертаємося до наших звичних розмов під час сезонної дегустації і хочу вам порекомендувати дещо, що стало для мене проривом цього року. Я не записувала всього, що подивилася, чи що на мене справило враження, але так чи інакше, якісь такі найбільш емоційні чи найбільш впливові на мене події я пам'ятаю. Тож хочу поділитися з вами книжкою. Це книжка, яку написала Дайва Ульбінайте, і це книжка про історію Далі Грибаускайте. Це президентка Литви, яка була президенткою з 2009 року, аж цілих два терміни, 10 років по 2019. Це книжка, яка змінила мене, яка повпливала на мій погляд на політику, на те, як потрібно вибирати політиків наших, як потрібно ставати, в які моменти потрібно ставати президентом чи президенткою. Це надзвичайна книжка, і вона мала прям вплив на моє життя, і вона, звісно, у мене потріскана, якась побита, тому що я її тягала всюди, де можна і не можна. Я читала прям сторінку і потім закривала і обдумувала цю сторінку. Я її дуже повільно читала, саме тому, що мені хотілося стягнути задоволення. Але я, мабуть, зроблю про неї окреме відео, або взагалі про книжки, які я рекомендую прочитати, тому що це прям був скарб для мене, і я прям хочу її прочитати, перечитати в якомусь, не знаю, найближчому майбутньому, мабуть, вже через рік, для того, щоб просто не забувати цих скарбів, які тут сама особистість Далі Грибаускайте дала мені для розуміння цілого світу, як світ працює. Також я прочитала книжку, також справила на мене досить сильне враження. Називається «Сім законів дурнів», якось так. Я, по-моєму, її залишила у Львові, тому навіть не буду тут шукати серед своїх книжок. Але також дуже багато для розуміння, я дуже часто її аналізую, дуже часто до неї повертаюсь, вона зовсім малесенька, вона прям малесенька. Відповідно, її дуже легко прочитати, але якщо почати задумуватись над тим, що там написано, то можна дуже багато собі проаналізувати і дуже багато собі чого зрозуміти в соціології, в психології, в політиці і так далі. Тому також, якщо ви цікавитесь цими напрямками, то рекомендую зацікавитись цією книгою. Насправді мені зараз тяжко згадати, я точно пам'ятаю, що минулого року я дивилася фільм «20 днів в Маріуполі», відповідно до свого ресурсу і до своїх можливостей. Якщо ви ще не бачите, подивіться цей фільм. Ще одна прекрасна короткометражка, яку я вважаю також потрібно обов'язково подивитися, це фільм, який називається «Камінь, ножиця, папір». Це британський фільм короткометражний про війну в Україні, і там знявся наш дуже талановитий і прекрасний актор Олександр Рудницький. І якщо ви ще не бачили цього фільму, він в цьому році переміг на премії Бафта. Обов'язково його подивіться, це справді дуже гарний фільм і також доволі важкий в сприйнятті. Але якщо ви, наприклад, відчуваєте в собі силу, то обов'язково подивіться. Повертаючись до фільмів, зараз якраз згадала, що минулого року я теж бачила фільм, який називався, не пам'ятаю як, але це історія про біографічний фікшн про Скрябіна. Це дуже позитивний фільм, веселий, такий доволі легкий, багато музики, багато жартів, багато цих таких вигаданих сюжетних поворотів, які ти розумієш як людина, яка трошки, може, ну, я не пам'ятаю Радянського Союзу, але я знаю там про те, як приблизно відбувалося все в Радянському Союзі, що цього не могло статися. Але так чи інакше, ти дивишся цей фільм, і ти з таким захопленням просто ловиш кайф від кожної хвилини цього фільму. Але, ну, звісно, потрібно пам'ятати, що це вигадана історія. Так, вона базується на щоденниках Скрябіна, які також в собі мали, мабуть, я впевнена, дуже багато вигадки, тому що Скрябін сам по собі він був таким харизматичним, експресійним, і я впевнена, що він там якось описував події, мабуть, трошки гіперболізовано. Подія минулого року, яка змінила моє життя. Власне, побачила в себе в фотографіях і, звісно, не можу про неї не згадати. Минулого року, в певний надзвичайно складний період мого життя, мене мої дуже хороші друзі витягнули на сітки, на волонтерку, де, власне, плетуть сітки для нашого війська, і це було ще в Познані. Якщо подумати, що саме тому, що саме в той день, в ту годину я там була, і так чи інакше це повпливало на те, що я зараз сиджу в Одесі. Дуже цікаво, як життя працює, але це також щось, що змінило моє життя і цей мій рік, і повпливало на дуже багато що. Я заохочую вас не для того, щоб переїжджати в Одесу, звісно, але я заохочую вас знаходити якісь волонтерські рухи в своїй локалізації, де ви знаходитеся. Я наразі в пошуках також сіток в Одесі, десь поблизу моєї локації, де живу, тому що сіток в Одесі досить багато, але вони всі віддалені від мене, а Одеса, ну, величеньке місто. Відповідно, мені би хотілося знайти щось поближче. Тому я заохочую вас також долучатися до сіток або будь-яких інших волонтерських рухів. Також те, що так чи інакше повпливало на мій світогляд дуже сильно, я минулого року багато подорожувала. Я кілька тижнів жила в Італії, я їздила до Варшави, я була в Молдові вперше в житті, по Італії трошки поподорожувала по різних містах, я була на Венеційському бієнале, що було моєю мрією, я з захопленням там походила, подивилася. Можу сказати, що так чи інакше такий досвід такого близької стиковки з такою кількістю мистецтва дав мені дуже багато рефлексій. Відень, звісно, що багато разів також була за минулий рік. В Києві також була, хоча в Києві я вже дуже давно не бувала, а тут мені вийшло і погуляти, і попрацювати, і так далі. Рік, який не передбачав такої активності, дав мені дуже багато поштовху до нового і дуже багато сил, натхнення і ресурсу. Що я ще вам можу порекомендувати, це точно підписатися на Instagram, Facebook чи будь-які інші сторінки Superhumans центру.
Це центр реабілітації та протезування, який надає підтримку психологічну, можливість реінтегруватися в суспільство, долучитися до різних видів спорту. Це насправді дуже крутий центр, і потрібно підписуватись на їхні соцмережі, потрібно поширювати знання про цей центр для того, щоб якомога більше людей знало, що у нас таке щось є, що це роблять українці, що це робиться в Україні. І там насправді широкий спектр послуг, і надається він всім, хто постраждав від війни. Ці півроку, які я перебувала у Львові, я була частиною команди Superhumans, що стало для мене просто якимось оазисом кайфу, напруженої роботи і безмежної кількості нових прекрасних людей в моєму житті. Я не просто рекомендую підписатися, бо так треба, тому що це українське, а тому що я сама до цього долучалася, і я знаю, скільки там вкладається в цю роботу і як багато зусиль докладається до кожного процесу, який там зароджується в Superhumans. Тому обов'язково підписуйтеся, тому що це дуже круто. І це допоможе вам також, якщо ви, наприклад, не стикаєтеся з людьми з ампутованими кінцівками, з людьми, які постраждали внаслідок війни, з людьми, які отримали якісь травми. Якщо ви не знаєте, як поводитися з людьми, які отримали травми, то ви також обов'язково підпишіться, тому що там про це говориться, там показується, що варто робити, що не варто робити, там показують історії людей, які після втрати якоїсь кінцівки або втрати частини здоров'я здобувають золоті медалі на міжнародних змаганнях, таких як Invictus Games, які знайомляться з принцем Гаррі, які створюють сім'ї, які народжують дітей, які будують свої бізнеси, свої ветеранські хаби, які продовжують жити своє яскраве життя, і просто я надихаюся цими людьми і також вас заохочую надихатися. Я долучалася цього року до зборів і відкрила свій один великий збір. Це були різні збори для різних бригад. Зараз я буду скоріше долучатися до зборів, а не проводити свої, тому що це насправді досить забирає багато сил, ресурсу, часу і нервів, дуже багато нервів. Я пишаюся тим, що так багато робиться, так багато зборів зараз за цей рік мені вдалося допомогти закрити, допомогти зробити, допомогти поширити і так далі. Якщо ви хочете долучитися до якихось зборів таких більш, знаєте, немасштабних, типу фонд Притули чи Повернись живим, а до якихось більш локальних, то в описі до цього відео будуть три збори.
Можете собі прочитати, можливо, якісь з них вас більше зацікавлять, ті закинете, або на кожен збір закиньте там, не знаю, по 50-100 гривень, скільки маєте, скільки можете. Заохочую робити це кожного дня. Така сума, яка вам комфортна. Це може бути 10 гривень, може бути 20, 100, скільки вам зручно, але робити це кожного дня це ефективніше, ніж робити це раз на тиждень чи на місяць. Давайте, може, ще трошки до музики і подкастів перейдемо і будемо помаленьку завершувати, тому що вже доволі багато я сьогодні наговорила. Топ, мабуть, 150 тисяч прослуховування від мене цього року мав. Це називається «Мур». Ви, мабуть, чули десь в інтернеті, бачили десь їхні пісні. Потім те, чим я хотіла з вами також поділитися, досить неочікувано для себе відкрила цей гурт український. Називається Лемко Bluegrass Band. І в них є просто неймовірна пісня, в них багато дуже гарних, але ця моя улюблена, це «Болотище». Послухайте, будь ласка, вам також вона сподобається, я думаю. Взагалі, в мене досить багато тут бачу в плейлисті старших пісень, тобто з якихось там 2000-х, 2010-х, з якихось американських, які так чи інакше мені згадались, якусь ностальгію викликали або перезакохали в себе, і я їх додала в свій плейлист. Також відкриттям минулого року для мене став гурт, який називається Death Rocks. Це такий рок, і оскільки я не люблю важкої музики, яка тебе перенасичує, перевтомлює і переемоційно збуджує, то попри це все, ось цей рок мені підходить. Він такий подібний мені на Måneskin або на деякі пісні Бумбоксу, особливо з цих останніх років, вони такі трошки важчі. І ось цей Death Rocks, тут прямо у мене список пісень, які мені дуже їхні подобаються. Це прям дуже крутий гурт, я була в них на концерті, дуже цей соліст їхній такий відкритий, не знаю, до людей. І прям видно, що людина розумна, вихована, бо перед тим на розігріві в нього був якийсь також рок-музикант, який просто лаявся, як я не знаю, просто жах. Мат через мат, просто зі сцени. Того послав, там того послав, всіх послав, там щось тут кричить, там на когось кричить. Після того виходить, можливо, це теж все так на контрасті, але ось цей соліст гурту Death Rocks прям був таким оазисом вихованості, спокою, створив дуже приємну атмосферу на цьому концерті. О, побачила в своєму плейлисті пісню, яка мені також дуже в свій час засіла в голові, я її слухала просто без перестанку. Це пісня, яка називається «Сама своя» Валерії Вовк.
І щодо подкастів. Я взагалі почала дуже багато слухати подкастів всяких розумних, політичних, військових, наукових і так далі. Психологічних також. Я вам можу порекомендувати багатий внутрішній світ з психологічних і блог психотерапевтки. Досить часто слухаю «Без оголошення війни», дуже класно хлопці спокійно розповідають про історію. З психологічних також подкаст «Ти як?», простими словами Марка Лівіна. З комунікаційних, маркетологічних і так далі. Це не під запис. Дуже мені подобається. Мій топ з топів – це «Ранкове допіо». У Т2. Другий сезон у них більше присвячений на військову тематику. Там подкасти прям по 2,5 години, але вони дуже цікаво розповідають, обговорюють різні теми, різні новинки в світі військової технології і так далі. Тому, якщо вас таке цікавить, то також послухайте. Хороший, поганий, злий подкаст. Для мене це також такий мій острівок спокою і якогось розслаблення, включно з бромансом. Також «Хроніки економіки». Я також дуже люблю цей подкаст, тому що ведучі дуже легко розповідають про економіку і постійно запрошують якихось експертних ведучих. Ось. Наразі це все, я не буду затягувати. Якщо вас якась з цих тем цікавить більш детально, то напишіть мені обов'язково в коментарях, і я про неї розповім в окремому своєму відео. Зараз я також запрошую вас задавати мені питання різні в коментарях щодо мого переїзду в Одесу. Для мене цей рік, попри те, що я знімаю це не як підсумки року, не як ми привикли в грудні або на початку січня, для мене цей рік став переломним в дуже багатьох моментах, але, як я сказала на початку, переломні події не змінюють нас, нас змінює наш підхід, наш погляд, наше сприйняття цих подій. Попри все те, що відбувається зараз, це шаленство в новинах, в заявах міжнародних всяких знаних людей. Не будемо говорити іменами, але ми всі знаємо, хто ці люди. Я якось тримаюся за якийсь позитив, який, мабуть, мені надають все ж таки в більшій мірі українці. Закликаю не покладати рук, закликаю не розслаблятися, тому що, як ми бачимо, нам потрібно в першу чергу покладатись на себе, а вже потім на допомогу від інших. Тому посилання на збори, які для мене є важливими і до яких я долучаюся, в описі до цього відео. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші лайки, підписки і можете поширювати мої відео, закликаю вас це робити. До зустрічі!